Ібіца в нас в базовій комплектації з двигуном один і шість M P I, тим самим легендарним атмосферним двигуном і механікою. Коштує така машина в базі дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, але зараз діє спецціна на обмежену кількість машин, і такі машини виходять по вісімнадцять п'ятсот. Якщо ж ви хочете версію з автоматом, це буде гідротрансформатор Aisin на шість ступеней, і там буде ціна двадцять одна тисяча двісті доларів, але по спецціні ціна буде двадцять тисяч доларів рівно. Ну і як завжди в машинах концерну ВАГ можна хрін зламати в варіантах комплектацій і ціни. Тут також може бути один літр турбо з Д С Г, може бути оцей от атмосферний двигун. І все доволі складно, але базове виконання Ібіци непогане, тому що в нас є лед фари рефлекторні. В салоні ми бачимо кондиціонер, але є датчик світла, непоганий мультимедійний комплекс і дуже гарний кластер приборної панелі. Але позаду в нас немає склопідіймачів, старі такі старорежимні е, крутілки. І за співвідношенням ціни та комплектації Ібіца отримує чотири бали, тому що це відповідає нормі класу. Зараз всі машини такі бюджетні так коштують з таким наповненням. Ну, хіба що, можливо, автомат хотілося в ці гроші.